Знаєте, як кажуть, скільки років тобі виповнилося, значить скільки книг ти повинна купити собі. <laughs> Вітаю! Мене звати Irena Kol, ви на моєму каналі. І це моє перше відео, і я вирішила його зробити таким якимось лайтовим, легесеньким, а саме розпочати із моїх подаруночків на день народження. Як я вже сказала, мені нещодавно виповнилося 25 років, і я вирішила повторити оцю штуку, що скільки років тобі виповнилося, значить скільки книг і повинна собі купити. І що ж, місія виконана, навіть трішки перевиконана. Біля мене тут дві стопочки книг, і зараз я вам всім буду показувати і розказувати. Я, чесно, не знаю, з чого почати. Тут <laughs> просто... Ну, зверху лежать такі от дуже красиві чотири книги. Це Террі Пратчетт. Остання книга, яка мені потрібна була, щоб зібрати цикл «Смерть», це «Батько Вепер». І вона неймовірно красива. Чого вона красива? Тому що всі книги в нього звичайні, а ця, от, бачите, з таким переливом. Просто. І тут. Ну, вона дуже гарна, я не знаю, як це ще пояснити, що ще можна тут сказати. Вони надзвичайно пахнуть. Наступні частини – це у нас «Пані та панове». Ось така вона. «Відьми за кордоном». «Віщі сестри». От, Террі Пратчетт. А далі мені прийшло передзамовлення на дуже популярну книгу. Це «Переслідування Аделіни». Вона дуже красива. В неї ще кольоровий зріз. Зараз цю книгу читають практично всі. Я не знаю, коли я її читатиму, але думаю, що найближчим часом, можливо, я візьмусь за неї. Далі в нас ідуть передзамовлення теж. Почекайте, тому що їх тут багатенько. Далі ще одні передзамовлення книги, яку я дуже чекала. Це «Служниця». Її теж дуже хвалять в буктоці. Кажуть, що це дуже класний детектив, і я хочу її прочитати цієї осені. Також за цим же ж передзамовленням і «Служницею» мені прийшла книга «Одна з дівчат». Це теж має бути якийсь трилер там, із секретами. Тут, наскільки я знаю, весілля, ну, точніше, дівичий вечір перед весіллям, і там в кожній дівчині якісь секрети. Ще одне передзамовлення, яке мені прийшло, я його замовляла, можна сказати, що спонтанно, тому що я про цю книгу не знаю нічого. Я прочитала тоді анотацію, це точно пам'ятаю, вона мене зацікавила, і я думаю, ну, нехай буде. Це книга «Матінка», вона доволі красива, можете от подивитися.
Малесенька доволі. Тут написано, що це приголомшливе переосмислення, феміністичне, чуттєве і незабутнє. Цю книгу я теж дуже чекала. І чекала саме від авторки із автографом. Я слідкую за цією письменницею, і я завжди чекаю на її книги, я слідкую, як вона пише ці книги і так далі. І я дуже чекала саме книгу з її автографом. І це «Морок над містом». Зараз покажу автограф. І дві отакі листівочки. І тут іще лист від авторки. Коротше, це має бути щось із міського фентезі, щось темне, щось таке містичне. Я читала цієї авторки проєкт «Лабіринт», мені дуже сподобалось, <laughs> дуже чекаю її продовження, тому що ж, будемо чекати. Наступні дві красивенні книжулі, теж перед замовленням. Але я та людина, яка не встигла зробити замовлення із лімітованими зрізами. Це мова йде про оцю книгу української авторки Наталі Довгопол «Витязь і вірлиця». Я надіюсь, я правильно прочитала назву. Коротше, в лімітованому передзамовленні тут дуже гарний зріз із отаким схожим малюнком. І ще я робила передзамовлення на Вавилон, але він мені ще не прийшов, і я там теж не встигла зробити передзамовлення з гарним зрізом. Ну що ж, маємо, що маємо. Та тим не менш, це теж українське фентезі із українською мітологією, наскільки я пам'ятаю. Також із видавництва «Жорж» мені прийшла по перезамовленню «Анатомія». Просто з чорним зрізом. Я взагалі не знаю, про що вона, от чесно. Я просто бачила, що вона популярна на буктоці, на закордонному була також популярна. Як я ще купляю книжки? Далі я купила два трилери. Там якісь були на букшефі знижки, і я замовила три книжки. Боже, яка рима! Ну просто. Це отакий от був пакунок у мене. Перша книга – це «Дім у Молошковому». «Дім у Волошковому полі». Вона дуже красива. Всі також її дуже хвалять, кажуть, що це дуже класна історія. Це одиночне фентезі. Просто, ну, гляньте на цю красу. Також я замовила «Розум убивці». Теж всі хвалять саме ці книги цього автора. І я вирішила з ним познайомитись. Ну і «Добра самарянка».
На день народження книгарні КСД я купила, звісно, я не могла не піти в книгарню, там було 20% знижки. Я йшла за однією книгою. Купила три. Перша книга – це теж трилер або трилер-детектив, я не знаю. Приховані малюнки. По-перше, дивіться, яка вона сама по собі гарненька. Плюс до всього тут дуже багато всяких малюнків. Я думаю, ви там бачите, да? А також я купила книгу, яку теж дуже хотіла. Вона теж зовсім невеличка. Це «Мости округу Медісон». Ну, просто погляньте, яка вона тонесенька. Тут, мабуть, 150 сторінок з чимось. 156. Ну і книга, заради якої я їздила тоді в книгарню, це Агата Крісті. Ось так вона в супер обкладинці. Я, до речі, її зараз читаю. <laughs> Що я ще купила? Я купила собі дві книги Тес Геррітсен «Двійник» і «Смертниці». Продовження. Я б читала поки що є тільки дві книги – це «Асистент» і «Хірург». І вони мені дуже сподобались, і я надіюсь, що продовження мені теж сподобається. Також я дуже давно хотіла купити «Тріумфальну арку». У мене є три товариші, я все ніяк не дойду, щоб прочитати цю історію, і я сподіваюся все ж таки прочитати книги Ремарка нарешті. Я також не могла не купити одного із моїх улюблених письменників тепер українських, це Іларіон Павлюк «Білий попіл». Я читала його тільки одну книжку. Так, я читала одну книжку, і він мене зразу став улюбленим письменником. Я читала його «Я бачу, вас цікавить пітьма», і я сподіваюся, що ця книга мені так само сподобається, як і та історія, тому що те, як він пише, це просто щось неймовірне. Далі книга, яку я вже встигла прочитати, це «Піранезі». Отак вона виглядає в супер обкладинці. І отак вона виглядає без. Просто погляньте на цей перелив, просто вона дуже красива. Історія сама теж мені сподобалась, тому рекомендую. Книга, яку я дуже-дуже хотіла, не знаю, мабуть, в мене кожна куплена книга – це книга, яку я дуже давно хотіла. Це книга «Ім'я вітру».
КСД уже оголосило про те, що скоро на нас чекає друга частина, але мене так трішечки бентежить те, що третя частина фінальна ще не написана. Далі книга, друга частина Хроніків Буресвітла. Ось оцей кирпич просто, погляньте, яка вона здоровенна, але дуже красива. Тут всередині ще є карти, теж дуже гарні. Всесвіт Брендона Сандерсона всі хвалять, але кажуть, що починати потрібно не з цього циклу, а з іншого, із Імли народжені. У мене, до речі, вже є ця книга, і це наступна, яку я собі купила. Ось ця книга «Остання імперія». Вона теж така величенька, тут є теж ілюстрації, тут і карти є. І от кажуть, що саме з цієї трилогії потрібно починати цикл, ну, знайомства із Сандерсоном взагалі. І я буду починати з неї. <laughs> Скоро, надіюсь. Ми вже так доходимо трішечки до кінця. Книга, на яку я теж так довгенько придивлялась, «Місто привидів» Вікторії Шваб. Я обожнюю цю письменницю. Я її читала «Галант» і «Незриме життя Аді Лярю». Мені дуже сподобалось, і я сподіваюся, що «Місто привидів» мені теж сподобається. Тим паче тут написано, що сподобається фанатам дивних див і дому дивних дітей. Я читала «Дім дивних дітей», я дивилась «Дивні дива», і мені дуже це сподобалось, і я сподіваюся, що ця книжка буде такою ж класною. Показую, як вона вблизі. Тут, до речі, гарний кольоровий зріз. І тут, здається, теж є якісь ілюстрації. А немає. Наступну книгу, яку я покажу, це просто не те, що прям любов-любовна, але я обожнюю трилогію про братів Хоторнів. Але коли я побачила, що ця книга вийшла і ще буде наступна ще частина, я вирішила, що її треба по-любому брати. Тим паче вона теж дуже гарна. Ось так вона виглядає. В українському видавництві «Ранок», здається, вийшла перша частина «Ігри спадкоємців». Дуже раджу. Але це ще не все. Я ще чекаю на одну книгу, на основний мій подарунок для себе на день народження. Тому для мене це буде декілька днів, а для вас через декілька секунд. Та-дам! А ось і я. І нарешті мені прийшов подарунок. Довгожданий, тому що я його чекала майже місяць, навіть більше місяця, але я його дождалась. Наконець-то ж дождалась, все-таки є. Давайте відкривати. Ну, як завжди, дуже гарне оформлення.
Та-да! Просто неймовірно красиве видання портрету Доріана Грея. Я дуже хотіла саме це видання англійською мовою, хоча я думала чомусь, що вона буде трішки більша, але в принципі це нічого. Боже, як вона пахне. Знову ж таки, я дуже хотіла саме цю книгу. Я думаю, що я буду потихеньку збирати колекцію класики, тому що мені ще хочеться гордість і упередження. Ну а на цьому мої подаруночки на народження завершилися. Дякую всім за перегляд. Ну, а я всім кажу, бувайте!